Я познайомилась з компанією «Доктор Нонна» більш ніж 20 років тому, тому що мала дуже серйозні захворювання саме по кишківнику. Дуже багато разів я була в лікарні, але саме коли зустріла в компанію «Доктор Нонна», почала користуватися цією продукцією, я отримала класний результат, і після цього вже 20 років я не звертаюсь в лікарню і взагалі ну, я думаю, що в мене дуже гарно працює желудочно-кишечний тракт, я дуже гарно себе почуваю. І, як то кажуть, знаєте, кишківник працює як швейцарський годинник кожного дня, і навіть, ну, десь у один і той же час і так далі. Ми для того, щоб підтримувати свій кишківник здоровим, а це обов'язково, бо саме імунна система, вона, ну, зв'язана з кишківником напряму. І ми завжди користуємось полосканням, гонсином, які добре запалення убирають, які підтримують гарну мікрофлору кишківника. Але зовсім недавно доктор Нонна, яка саме і створила ці препарати, вона каже, все рівно потрібно приймати такий дуже класний препарат, саме капсулки Клінсин, клін уборка, син життя, який допомагає дійсно очищувати кишківник. А я думаю, та навіщо мені? У мене так все гарно, але думаю, треба ну, прислуховуватись до порад такого авторитетного для мене людини, авторитетного лікаря. І дивіться, один раз, тільки вчора, по рекомендації доктор Нонна, я прийняла 2 капсулки Клінсіна, а до цього, ну, років 2, мабуть, я його не приймала. Прийняла 2 капсулки Клінсіна і, як вона казала, запила однією скляночкою кефіру. Я скажу вам тільки одне. Я, мабуть, схудла вже на кілограм 2. І я буду продовжувати, тому що це схуднення, воно супроводжується дуже гарною, таким енергетичним станом. В мене є енергія, в мене є сили, в мене є бажання, я дуже класно почуваю себе. І виходить, і виходить з мене. Обов'язково пити багато водички, а я п'ю гонсин і буду продовжувати. А сьогодні ми з вами порозмовляємо, ну, дуже багато інформації дам про цей препарат Клінсин, який дійсно дуже класно працює.